Сьогодні актуальною темою є внесення президентом України законопроекту до Верховної Ради тринадцять двісті шістдесят шість про створення інституції військового омбудсмена. Значить, тепер при Офісі президента повинна буде діяти нова інстанція, яка буде забезпечувати права військових та всіх сил оборони, поліцейських, які здійснюють бойові завдання, іноземців, осіб без громадянства, які виконують бойові завдання. І така інституція повинна буде швидко, миттєво, оперативно розглядати скарги осіб, які, е, були подані через порушення їхніх прав, через, е, жорстке нелюдське поводження, катування, викрадення, е, невиплата грошового забезпечення. Військовий омбудсмен буде мати, е, швидке та оперативне реагування до доступу до військових частин, служб військової право, військового правопорядку та резервних батальйонів. Зможе оперативно представник такої інституції прибувати на місце, проводити розслідування, робити запити, ну і виконувати функції, так би мовити, безкоштовного адвоката для сил оборони. Така о-, особа може призначатися президентом, е, на п'ять років, але не більше двох разів поспіль. Заступники військового омбудсмена також будуть затверджуватись президентом за поданням військового омбудсмена. Як ви думаєте, чи покращить це дотримання прав військових, е, чи буде покращено оперативність виплати грошового забезпечення та прозорість такого забезпечення? І чи стикалися ви з омбудсменом з прав людини, і чи були у вас реальні кейси, і чи допомагав він вам? Пишіть ваші думки. Ну, з нашого боку, ми думаємо, що це може бути, якщо правильно побудований, е, то механізм для звернення зі скаргами для військовослужбовців, чиї права порушені, коли правоохоронні органи не реагують на ваші, е, заяви та скарги. То у вас ще буде одна інституція перед початком звернення до суду. Юридична компанія Human Rights, е, первинна консультація для військових безкоштовно. Пишіть, е, телефон залишаю в описі. До зв'язку.